Згадай, Господи, про Давида, про всі його муки, що клявсь Господові, присягався був сильному Якова, не війду я в намет свого дому, не зійду я на ложе постелі своєї, не дам сну своїм очам, дрімання повікам своїм, аж поки не знайду я для Господа місця, місця перебування для сильного Якова. Ось ми чули про нього в Єфраті, на Яарських полях ми знайшли його, увійдім же в мешкання його, поклонімось підніжкові ніг його. Встань же, Господи, йди до свого відпочинку. Ти й ковчег сили Твоєї, священники Твої хай зодягнуться в правду і будуть співати Твої богобійні, ради Давида свого раба. Не відвертай лиця від свого помазанця. Господь присягнув був Давидові правду і не відступить від неї. Від плоду утроби твоєї я посаджу на престолі твоїм, якщо будуть синові твої пильнувати мого заповіта, свідоцтва мого, що його я навчатиму їх, то й сини їхні на вічні віки будуть сидіти на троні твоїм. Бо вибрав Сіона Господь, уподобав його на оселю собі. То місце мого відпочинку на вічні віки пробуватиму тут, бо його уподобав. Поживу його щедро благословлю і хлібом убогих його нагодую, священників його зодягну у спасіння, а його богобійні співатимуть радісно. Я там вирощу рога Давидового і для свого помазанця вготую світильника, ворогів його соромом позодягаю, а на ньому корона його буде сяяти. Амінь. Псалом сто тридцять перший використовують для молитви люди, які шукають підтримки та захисту, навіть цілі народи, які страждають від нападів ворогів, благають Господа про спасіння. Дякую за перегляд, благословляю тебе. Підтримай канал підпискою, лайком, коментарем. Можеш подивитися плейлисти.